Доброго дня! Сьогодні розповім вам про Судокрем. Це антисептичний протизапальний крем для зовнішнього застосування. На відео представлено баночку з об'ємом сто двадцять п'ять грам. Судокрем вироблений в Ірландії та відпускається без рецепту. З переваг ще можна додати, що крему вистачає на досить довгий час, адже банка крему є великою та зручною у використанні. Судокрем є аналогом бепантену за приємною ціною та ефектами. Судокрем – це білий гомогенний крем, без видимих домішок, має запах лаванди. Розглянемо показання для застосування. Найбільш частіше його використовують для лікування пелюшкового дерматиту та попрілостей у дітей. Також судокремом лікують незначні термічні опіки, відмороження першого ступеня, акне, пролежні та екземи. Судокрем не має вікових обмежень. Цей крем в своєму складі має цинкоксид, який в свою чергу має антисептичну протизапальну дію. При нанесенні на шкіру знімає подразнення та заживлює незначні опіки, неглибокі рани. Основним протипоказанням судокрему є гострі гнійно-запальні захворювання шкіри. Зберігати крем слід в недоступному для дітей місці та при температурі не вище двадцять п'ять градусів. Наносити крем слід тонким шаром на уражені ділянки шкіри. Від себе додам, що це крем, який варто мати в домашній аптечці та гарний, якісний у своєму використанні за свої кошти. Всім дякую, до побачення!